Уяви собі, могутній граф, якого боялися й обговорювали в кожному салоні, раптом зникає зі столиці і з'являється в глибинці як простий тесля. Без титулів, без слуг, без розкошів. Чому? Бо йому потрібне не багатство, не влада, йому потрібна мати для свого сина. Але тут криється парадокс. Усі шляхетні панянки, що мріяли про його прізвище, тікали від самої згадки про його минуле. І тільки та, кого суспільство вважало занадто простою, зуміла побачити не маску, а серце. Це звучить майже як скандал, правда? Адже ми звикли вірити, що графи мають шукати собі рівню із титулами, грошима, зв'язками. Але життя завжди має власний сценарій. Часом найбільше відкриття приходить звідти, звідки ми найменше чекаємо. І саме тому ця історія шокує. Найбідніша вчителька з села змусила замовкнути цілий світ аристократії. А тепер подумай, чи не так і в нашому житті? Ми часто женемося за тими, хто підходить за статусом, і пропускаємо тих, хто підходить за серцем. Ця історія покаже, як одна проста жінка змогла змінити долю людини, яка мала все, крім любові і прийняття. І, можливо, ти впізнаєш у ній частинку себе, бо справжня інтрига ще попереду. Як вчинить граф, коли правда про його перевтілення вийде назовні? І що вибере жінка й образу за брехню чи шанс на нове життя? Уяви цю сцену. Хлопчик із великими й довірливими очима дивиться на свого батька і ставить питання, яке ріже серце, мов лезо. «Тату, чому всі жінки тікають, коли чують твоє ім'я?» Тарас у своїй дитячій щирості навіть не уявляє, яку вагу має це запитання. А Олександр, знаний у цілій окрузі граф, відчуває, як земля вислизає з-під ніг. Ось у чому мудрість. Діти не питають, щоб судити, вони питають, щоб зрозуміти. І часто саме ці прості запитання ламають наші найміцніші стіни. Подумай, скільки разів дорослі бояться поставити питання, які дитина вимовила б без жодних сумнівів. Хлопчик не шукає складних пояснень чи чуток, він прагне ясності, якої потребує його чистий світ. А батько, чоловік із репутацією грішника і тінню втрат за плечима, опиняється беззахисним. І тут проявляється парадокс. Найбільші зміни в нашому житті часто провокують ті, хто має найменше сили. Одне дитяче запитання може розсипати наші роками вибудовані захисні мури. Пригадай, чи не ставив тобі колись син, племінниця чи учень запитання, яке ти не зміг одразу пояснити? Саме в таких митях починається справжня трансформація. Ця коротка розмова між Тарасом і Олександром не просто діалог, це дзеркало для кожного з нас. Утікати від запитань – те саме, що тікати від власного відображення. Можна відвернутися, але образ нікуди не зникне. І тут цікаво, граф, котрий наганяє страх і викликає повагу, виявляється безсилим перед хлопчиком. Це сила автентичності, коли падають усі маски, залишається лише гола правда. А правда завжди має здатність міняти долі. Подумай на хвилинку. Якщо навіть чоловік, якого боялися у всій Волині, може бути обеззброєний дитячим питанням, то що тоді заважає тобі подивитися в очі своїм прихованим таємницям? Як би ти відповів, якби тебе запитали про те, чого ти найбільше соромишся? Може, саме це питання стане першим кроком до великого перевороту у твоєму житті. Бо й для графа Олександра це було лише початком історії, яка ще навіть не розгорнулася. Коли вечори стають довшими, а тиша хати гучнішою, саме тоді минуле починає говорити голосніше за будь-які слова. Так і з Олександром, колись величний і вільний у своїх вибриках, тепер він залишився сам на сам із маленьким Тарасом. Після смерті Катерини його життя перетворилося на суцільну боротьбу із самим собою. Уяви чоловіка, який мав славу, гроші і розваги, але раптом втратив усе в одну мить. Суспільство, яке колись шанобливо вклонялося, тепер відвертає обличчя. І це ще раз доводить: світ легко аплодує, коли ти на висоті, але швидко відвертається, коли ти спотикаєшся. Самотність для нього стала не вибором, а вироком. Він намагався знайти опору у друзях, але ті нагадували радше тіні з минулого, ніж справжніх союзників. І от лишився тільки хлопчик, його син, якого теж клеймували незаконним. Подумай, як часто ми судимо людей не за їхні вчинки, а за чутки чи чужі ярлики. Це ж так подібно до реальності. У робочих колективах чи навіть у родинах людина може залишитися вигнанцем лише через минулі помилки. Але хіба помилки визначають наше майбутнє? Ні, вони лише нагадують нам, ким ми не хочемо бути. Для Тараса це відчувалося інакше. Дитина не розуміла всіх тонкощів світських пересудів, але відчувала холодні погляди, мов крижаний вітер у грудневу ніч. Йому боліло, що батько – той, від якого тікають жінки, і що він сам – той, кого не приймають. А Олександр бачив у цьому своє найбільше випробування – навчити сина бути сильним там, де світ намагається зламати. Це нагадує реальні приклади. Ілон Маск свого часу теж був білою вороною, його висміювали, але саме ця витривалість зробила його тим, ким він є. І ось у цій самотності зародилася думка, яка могла змінити все. Якщо світ не готовий прийняти його графом, можливо, він знайде спосіб з'явитися перед людьми в іншому образі. Бо, зрештою, що важливіше – титул чи серце, ім'я чи вчинки? І в той момент Олександр почав плекати план, що на перший погляд здавався безумством.
Часом у житті доходиш до межі, коли звичні методи вже не працюють, а серце вимагає відчайдушного кроку. Так сталося і з Олександром. Він бачив, як Тарасові бракує тепла, якому не здатні зарадити ні маєтки, ні багатства, ні титули. Тоді й зародилася божевільна на перший погляд ідея – відмовитися від свого графського імені та приміряти нову подобу. Уяви собі шляхетного вельможу, який уперше в житті бере в руки прості інструменти і вирішує стати тим, ким ніколи не був. Цей крок був водночас і небезпечним, і визвольним. Адже інколи, щоб знайти правду, потрібно втратити все штучне. Вибір Мілбрука теж був символічним. Село далеко від столичних інтриг, просте, але щире, наче сама земля. Тут люди цінували не титули, а руки, які працюють, і серце, яке здатне співчувати. Для Олександра це була можливість дати синові інший світ, світ, де він не незаконний спадкоємець, а просто хлопчик, як усі. Зверни увагу, подібні приклади зустрічаємо й у реальному житті. Скільки відомих людей починали з нуля, лишаючи позаду багатство чи статус, щоб стати своїми серед звичайних. Пригадай хоча б історію Андрія Шептицького, який, будучи графом, все ж обрав шлях скромності й служіння. Для Тараса це було схоже на пригоду. Батько раптом став іншим, теплішим, ближчим. Вони разом пакували речі, вирушаючи в нове життя, де ніхто не знав їхніх таємниць. Діти вміють відчувати зміни серцем, і хлопчик, хоч і не розумів усіх деталей, відчував, що тепер він матиме шанс на щось справжнє. А для Олександра перевтілення у Теслю було не лише маскуванням, а й способом перевірити себе, чи зможе він бути цінним без титулу. Адже це питання кожному з нас варто поставити: ким ти залишишся, якщо зняти всі зовнішні ярлики. У тиші дороги до Мілбрука народжувалася надія. Олександр уявляв, що там він знайде не тільки прихисток для сина, а й, можливо, людину, яка зможе заповнити ту порожнечу, що лишилася після Катерини. Іноді життя веде нас у найнесподіваніші місця, аби дати відповіді, які ми так довго ігнорували. А в Мілбруку на нього вже чекала зустріч, яка переверне все його уявлення про любов і довіру. Мілбрук зустрів Олексу Білого зовсім іншим світом. Тихі вулички, запах свіжого хліба з печей і діти, що бігали босоніж. Але серед усіх цих простих радощів його увагу привернула вона, Пенелопа. Жінка з теплими очима й руками, що пахли землею та пелюстками. Вона нахилялася над квітником біля школи, немов кожна рослина була її учнем.
Для дітей вона була не просто наставницею, а живим прикладом любові й турботи. Уяви вчительку, яка замість сухих лекцій показує дітям, як із зернини виростає життя. Це вже не просто навчання, а мудрість, втілена в дрібницях. Олександр, що звик бачити в жінках або холодну зневагу, або порожній інтерес до його титулу, раптом зустрів щось інше – справжність. Це його зачепило сильніше, ніж він хотів собі визнати. Адже в житті кожного чоловіка є такий момент – зустріч із людиною, яка не питає про твої багатства чи статус, а дивиться просто в серце. І тут постає питання, чи багато ми маємо таких людей навколо себе? Чи не губимо їх серед буденної метушні? Бо часто найцінніші зустрічі виглядають скромно, але залишають відбиток на все життя. Пенелопа мала одну дивовижну рису – вона дарувала відчуття дому. Її голос, навіть коли вона просто кликала дітей до класу, звучав так, ніби обіймав. Вона нагадувала, що справжня сила не в гучності, а в теплоті. Пригадай, ми часто говоримо, що хочемо змінити світ, але чи не починається ця зміна з догляду за маленьким квітником, зі слова підтримки чи з простого «як ти»? Це як читати книгу, яка непомітно змінює тебе зсередини, не через гучні тези, а через тихі, але глибокі сторінки. І в цю мить Олександр зрозумів – його план перевтілення може привести його до чогось набагато більшого, ніж просто пошук матері для Тараса. Бо в очах цієї жінки він побачив не лише доброту, а й ключ до світу, де титули не мають значення. І хоч вони ще майже не говорили, вже було відчуття, що ця зустріч стане поворотною. Але чи зможе він дозволити собі піддатися цьому новому почуттю, коли за плечима стільки таємниць? У відносинах завжди є момент, коли все стає зрозуміло без слів. Для Олекси та Пенелопи це сталося тоді, коли вона вперше побачила маленького Тараса. Її погляд одразу змінився. У ньому з'явилося тепло, яке здатне побачити дитину не як тягар чи додаток до чоловіка, а як живу душу. Це не можна підробити. Ти одразу відчуваєш, коли людині справді важливо. І саме тут народжується справжній зв'язок, не між двома дорослими, а між серцями, що починають довіряти одне одному. Пенелопа сама знала, що таке бідність, що таке працювати з раннього дитинства, щоб вижити. Тому вона й сказала просто й прямо: «Мені не потрібні милостині». В її словах було щось дуже українське – гордість, яка не дозволяє жити за чужий рахунок. Вона пояснила, що любов не можна купити ні грошима, ні подарунками, ні великими обіцянками.
І це урок, який варто пригадати кожному. Цінність стосунків не в тому, що ми даруємо зовні, а в тому, як ми присутні всередині. Олександр слухав її і відчував дивне полегшення. Звиклий до того, що жінки завжди намагалися виграти від його статусу, він уперше зустрів людину, яка вимагала не маєтків, а правди. Це звучить як виклик, але насправді найбільший дар. Бо уяви, ти можеш показати себе справжнім, без масок, без титулів, без фальші. Це те, що часто лякає, але водночас і звільняє. Скільки людей у твоєму житті люблять тебе за посаду, а скільки за твою сутність? Це питання, яке варто поставити вже сьогодні. Саме в цій простій розмові народився фундамент для чогось більшого. Вона не просила багатства, він не обіцяв чудес. Замість цього між ними з'явився обмін чесністю і прийняттям. Але ж тут криється небезпека. Чим глибшим стає зв'язок, тим болючішим може бути відкриття таємниць, які ще ховаються за ширмою. І Олександр добре знав, одного дня йому доведеться зняти маску Олекси Білого і подивитися їй у вічі вже як графу Вишневецькому. Є речі, які звучать буденно, але насправді змінюють долю. Для Олекси це було просте запрошення на вечерю. Ніяких балів, ніяких срібних приборів чи слуг у лівреях. Лише дерев'яний стіл, кілька глиняних тарілок і запах домашнього борщу, що наповнює хату теплом. У цьому й полягала магія, вона не хотіла вразити його, а хотіла поділитися своїм світом. Подумай сам, хіба не в таких моментах ми відчуваємо справжність? Адже любов часто народжується не під кришталевими люстрами, а у звичайних хатах, де щирий сміх звучить голосніше за будь-яку музику. Для Олександра ця вечеря була випробуванням. Він, що звик до розкошів і пихатих трапез, вперше сідав за стіл, де кожна страва була результатом праці власних рук. І дивно, але саме це його зворушило найбільше. Він відчував, що починає закохуватися, але разом із тим усередині росло відчуття провини. Бо як можна будувати щирість на брехні? Це як садити квіти на камінні, ззовні гарно, але корені не витримають. Та все ж він не міг відмовитися від цього почуття. Серце стукало інакше, коли він бачив її усмішку. І саме тут з'являється дилема, знайома кожному з нас. Ми часто вагаємося між тим, що відчуває серце, і тим, що диктує розум. Візьми для прикладу навіть інвестиції. Є ризикові акції, які можуть впасти або принести нечуваний прибуток. Іноді ми боїмося зробити крок, але саме він стає найціннішим. Так і тут. Чи дозволить він собі ризик закохатися, знаючи, що правда може все зруйнувати?
А Пенелопа, нічого не підозрюючи, просто ділилася своїм теплом. Для неї вечеря була жестом довіри. Впустити чоловіка у свій дім – це більше, ніж слова. Це знак, що вона готова відкрити частину свого життя. І саме тут народжується найцікавіше – чи зможе він відповідати тією ж відкритістю? Бо кожна таємниця має термін придатності, і рано чи пізно вона виходить назовні. А поки що все виглядало так, ніби простий тесля знайшов не лише вечерю, а й початок нової історії. Правда завжди має дивну властивість. Чим довше її приховуєш, тим болючіше вона виринає. І настав момент, коли завіса впала. Пенелопа дізналася, що Олекса Білий, простий столяр, це насправді граф Олександр Вишневецький. Для неї це було мов удар у саме серце. Уяви жінку, яка будувала довіру на щирості, а натомість отримала гру в маски. Це наче відкривати книгу і раптом зрозуміти, що половина сторінок – підробка. Олександр стояв перед нею беззахисний. Йому не залишалося нічого іншого, як зізнатися: «Я хотів, щоб ти полюбила мене не за титул, а за серце». У його словах було відчайдушне благання, бо він справді відчував, що зустрів жінку, здатну змінити його долю. Він освідчився, але зробив це не як граф, а як чоловік, який вперше навчився любити. І тут криється урок. Найщиріші освідчення завжди приходять не з гордості, а з уразливості. Та для Пенелопи ці слова вже звучали інакше. Вона бачила перед собою не чоловіка, а брехню, яка ховалася під його обличчям. І ця брехня боліла більше, ніж будь-які його минулі гріхи. Вона мовчки відвернулася і пішла, залишивши його в тиші. Олександр дивився їй услід і відчував, як кожен її крок віддаляє не лише жінку, а й надію. Це схоже на ситуації з реального життя. Навіть найкраща ідея чи бізнес може зруйнуватися, якщо фундамент побудований на обмані. І відновити довіру завжди важче, ніж її здобути вперше. Для нього це стало уроком ціною в любов. Він раптом зрозумів – титули, гроші, хитрощі – усе це ніщо, коли мова йде про справжнє почуття. Його душа ніби впала в прірву, але водночас там народилося бажання боротися. Бо любов – це, це не тільки про перемоги, а й про поразки, після яких треба мати мужність піднятися. І хоч цього вечора він залишився сам, він знав – це ще не кінець. Справжня боротьба за її серце тільки починалася. Є моменти, коли слова вголос уже не можуть передати всього болю і правди. Тоді людина береться за перо. Так сталося і з Олександром. Після відходу Пенелопи він залишився в самотності і почав писати листа. Кожна літера, немов крапля крові, падала на папір.
Він писав не графською величчю, а голосом чоловіка, який нарешті вчиться бути чесним. Це був не лист прохання, а сповідь. Іноді саме так і варто робити в житті – записати на папері все, чого не можеш вимовити. Це, до речі, і для нас корисна практика – щоденник чесності. Спробуй написати собі правду, яку боїшся сказати іншим. Пенелопа повернулася. Не через милосердя, а через бажання почути все до кінця. Вона дивилася йому прямо в очі і поставила питання, яке довго носила в серці. А як же Катерина? Для неї це було ключем – зрозуміти, чи він справді залишив минуле, чи лише шукає заміни. І це дуже по-жіночому. Справжня любов не боїться поставити складні питання. Бо, як і в бізнесі, інвестиції без перевірки – це авантюра. Тож вона перевіряла, чи вартий він її довіри. Олександр не тікав від відповіді. Він розповів про Катерину, як кохав, як втратив, як після її смерті занурився в розгульне життя, намагаючись заглушити біль. Його слова були не виправданням, а признанням у слабкості. І тут проявилася найбільша мужність сказати «я був неправий». Подумай, скільки людей уникають цієї простої фрази, хоча саме вона здатна відновлювати зруйновані мости. Чесність – це валюта, якою розплачуються лише сміливі. Він визнав, тепер він хоче бути іншим. Бути не тим графом, що тікав у гріхи, а батьком, який вчиться показувати синові приклад. Бути не тим чоловіком, що ховався за титулом, а партнером, якому можна довіряти. Його голос тремтів, але в ньому відчувалася правда. І саме тут у Пенелопи зародилося щось нове. Не прощення, ще ні, але розуміння, що перед нею стоїть не брехун, а людина, яка готова боротися зі своїм минулим. А це вже початок для чогось більшого. У стосунках завжди настає момент, коли потрібно визначитися, або все будується заново на правді, або все руйнується остаточно. Пенелопа відчула це гостро. Вона сказала прямо: «Мені потрібен час, і якщо ми підемо далі, то лише з чесністю». Її голос був спокійний, але твердий, немов різець, що вирізає камінь. Для Олександра це було болісно, але й водночас звільняюче. Він уперше почув, що від нього не вимагають багатства чи героїзму, лише правди. І подумай, чи не цього бракує багатьом стосункам, простого, але важкого слова «чесність». Олександр погодився. Він відчував, що ця жінка має силу не тільки торкатися серця, а й формувати характер. І це нагадує реальні приклади. У великих лідерів завжди поруч була людина, яка вимагала правди. Черчилль мав Клементину, Франклін Рузвельт – Елеонору. Без їхньої відвертості та прямоти ці чоловіки могли б стати заручниками власних ілюзій. Так і тут. Пенелопа була тією, хто не давав Олександрові сховатися за титулом чи брехнею.
Та поки в Мілбруку зароджувалася надія, в Лондоні кипіло невдоволення. Його відсутність не могла залишатися непоміченою. Суспільство любить плітки, а ще більше – відсутність пояснень. У салонах уже шепотіли, куди зник граф Вишневецький. І тут проявляється ще один урок. Коли ти зникаєш із місця, де тебе всі звикли бачити, обов'язково з'являться питання. Це так само, як у бізнесі. Якщо компанія раптом зникає з ринку без новин, одразу з'являються чутки про банкрутство. Цей тиск лише зростав. І хоча Олександр намагався знайти спокій у маленькій хатині, він добре знав – минуле не відпустить його так легко. Як би він не тікав у нову ідентичність, Лондон уже вимагав його повернення. І це створювало нову дилему. Як довго ще він зможе балансувати між двома світами – світом щирості з Пенелопою та світом інтриг, який чекав на нього в столиці? Герцогиня з'явилася так, як з'являються бурі, несподівано, але з відчуттям неминучості. Її постать у дорогому плащі різко контрастувала з простотою сільської хатини. Вона завжди була жінкою сили, її слова важили більше, ніж закони. І тепер вона дивилася на Пенелопу з холодною оцінкою, ніби наважувалася зруйнувати все, що тільки почало зароджуватися. У повітрі відчувалася напруга. Чи прийме матір вибір сина, чи розіб'є його серце вдруге? Пенелопа стояла гідно. Вона не ховалася і не виправдовувалася. В її поставі була гордість людини, яка знає свою цінність. Це справило враження навіть на герцогиню, хоч вона й не визнавала цього одразу. А от маленький Тарас, який дивився на цю сцену широко розкритими очима, зробив те, на що дорослі не наважилися би. Він підійшов і сказав: «Бабусю, попроси вибачення, бо вона могла б бути моєю мамою». Це прозвучало так щиро і безпосередньо, що навіть крижане серце герцогині здригнулося. Цей момент був символічним, бо саме діти вміють будувати мости там, де дорослі зводять стіни. Герцогиня, котра десятиліттями жила в тіні титулів і традицій, раптом відчула, що справжня спадщина – це не землі й не гроші, а любов, яку вони здатні передати наступному поколінню. І тут вона зробила те, що ніколи раніше не робила – тихо нахилила голову і вимовила слова вибачення. Це був крок, який змінив усе. Бо іноді один жест примирення важить більше, ніж сотні наказів і заборон. Напруга розчинилася, наче після літньої грози. В хатині запанувала тиха надія. Можливо, тепер з'явиться шанс на нову сім'ю, де є місце не лише для графа й герцогині, а й для простої вчительки, яка принесла справжнє тепло. Олександр, Пенелопа й Тарас стояли поруч, і кожен відчував, що щось важливе починається.
Але попереду ще було багато випробувань, бо Лондон зі своїми інтригами й досі чекав, і саме там вирішиться, чи вистоїть ця крихка гармонія перед бурею, що насувається. Отже, друже, тепер м'яч на твоєму полі. Бо ця історія не лише про графа та вчительку, вона про нас із тобою. Подумай, скільки разів ти ховався за маскою на роботі, в сім'ї, серед друзів, боячись показати, хто ти є насправді. І скільки разів ти проходив повз щирих людей тільки тому, що вони не відповідали очікуваному статусу. Справжнє щастя завжди поруч, але ми часто його не впізнаємо. То чи готовий ти сьогодні зробити крок до чесності? Чи готовий викинути ті ярлики, що навішує суспільство, і почати будувати стосунки, засновані на правді? У бізнесі ми називаємо це прозорістю, у родині – довірою, у дружбі – щирістю. Усі ці слова різні, але сенс один – без правди немає майбутнього. Задай собі чесне питання – кого ти сьогодні намагаєшся вразити? Світ чи людину, яка справді важлива? І ще важливіше, яку маску ти боїшся зняти? Адже поки ми живемо в чужих ролях, ми втрачаємо власну історію. Настав час перестати грати і почати жити. І якщо ти хочеш продовжувати цей шлях разом зі мною, підпишись на канал, натисни дзвіночок і залиш коментар. Напиши, яку маску ти готовий зняти вже сьогодні. Хто знає, можливо, саме цей крок стане твоїм першим кроком до свободи.